Привіз закурити.
Ці двоє чоловіків – сусіди. Вони – єдині жителі Олійників. Олегові п'ятдесят чотири, Олександрові п'ятдесят сім.
А мені до пенсії ще багато. Да, молодий ще.
Олександр Шалойко живе на два села. Тут, в Олійниках, його будинок, але частіше він буває в сусідній Рейментарівці.
Не буваю я. Тут оце приболів трошки два дні. Щось у грудях болить. Жду завтра мій син приїде. Должен. Син допомагає трошки. Жінка вмерла, так і живу. За вже пройшло вісімнадцять років.
Люди сюди приїжджають лише по гриби, каже Олег Сластьон.
Цей год а, аномальна спека була, так їх взагалі не було. А так тут а, самые хорошие грибные места. Білые, красноголовчики, бабочки, пеньки.
Олег живе в батьківській хаті все своє життя. Розповідає, три роки тому в Олійниках проживали ще дві жінки.
От возраста уже поумирали. Одна із того кутка, а друга із того.
Чоловік живе без телевізора та інтернету.
Ну, ось така в мене бідиться, та, та, така в цьому острові связь. Ну, а я так і, і, іначе не можу сказати. Це маленький остров.
Щоб знайти мобільний зв'язок, каже, треба пройти з півкілометра, тому телефон при собі не носить.
Ну, на що? Я то- тільки в определенное время звоню. І все.
Заробляє на життя Олег підробітками в лісництві, збирає гриби та шишки.
Я із промисла тільки живу.
З господарства лише пташки. Для них у дворі повісив годівничку.
Жаль же, кажу, птичок, вони ж теж живі душки.
Дрова, що навколо будинку, пиляє пилкою, яку змайстрував з лучкової пилки.
Ну ось моє саморобне моє. А це я вирубав із обикновеної пили і вставив.
Село поросло молодим лісом. Ліс підступає й до хат чоловіків. Олександр каже, періодично на подвір'я забігають дикі звірі.
А кого бояться, кому треба?
В лісі.
Вовки чи що? Вони в хату не заходять, вони по двору ходять.
За словами Олександра, років тридцять тому в Олійниках було приблизно вісімдесят жилих хат.
Тут і колхози були, і ферма була, і бригади були, і школа була, велике село було. Клуб був, і магазини, і контори, все було. Хто виїжджав, хто помер, кого, хто куди, де хто лучше там і пристроївся.
А що тут делать, не роботи, нічого, може, люди на хліб треба заробляти.
У датах сучасних свят Олександр губиться. Каже, святкував цьогоріч двадцять п'ятого грудня. Думав, що то вже і був Новий рік.
Так я не знаю, яке відзначати, чи наші, чи європейське. Вони ще ж помінялися. Ну як, переросли ж його. Ось зараз не поймеш, не в календарі, я тобі розказую.
Ялинка у нього, каже, є. Росте під хатою. сімдесят два роки тому її посадила старша сестра. Десь на горищі, розповідає чоловік, лежать іграшки. Минулого року прикрашав ялинку в будинку. Цьогоріч іграшок навіть не діставав.
Ставив, коли треба було. Для кого її ставити? Для кого вона? Для самого себя. Нет уже все здесь ни людей, она, ни работы.
Можливо, ділиться Олександр, святкуватиме Новий рік у сусідньому селі, а Олег залишиться вдома. Каже, звик так відзначати свята.
Ну, акклиматизировался.
Цьогоріч новорічний стіл у нього традиційний.
По старинному обычаю гурочок и, и картошечки не лупи.
Все валится, он дождик пошел, все доживает.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.